Всім привіт! Хочу показати, як у мене в теплиці квітне сорт Велес. Бачите? Вчора було ночі плюс два, думав, буде заморозок, але вроде пройшов він. Тобто побачимо, що воно вийде. Тобто ночі плюс два, днем п'ятнадцять, сьогодні трошки тепліше. Тобто так він виглядає. Бачите? Ну, побачимо, ще трошечки будемо дивитися, осипеться чи не осипеться. Зараз вам ще покажу сорт. Це Хеллоуін. Вже теж квітне. І сорт е- Геліодор. От теж, бачите, який він вже. А тут не бачу. О. Теж будемо бачити, осипеться чи не осипеться. Ще гроночка непогана, бачите. Тобто так воно виглядає. Ще не підв'язуємо, бо боїмося, що посипеться. Трошечки почекаємо та будемо в'язати. Обломку роблю, роблю вже коли все відцвіте, щоб бачити, що залишити, що не, що убрати. Тобто отак воно. Ну так виглядає на сьогоднішній день. Все, всім дякую.